Це руйнувати, щоб на його місці побудувати щось нове. Планета смерті, планета захворювань. Тут багато у кого можуть нові друзі з'явитися, нові можливості, тому що Юпітер – це планета щастя.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні улюблений астролог Антон TAROLOGY. Привіт, Антоне, дуже рада тебе бачити.
Привіт-привіт. Навзаєм.
Записуємо це інтерв'ю двадцять четвертого жовтня і розпочнемо його традиційно з нашого астрологічного прогнозу. А отже, дізнаємося, що, власне, чекатиме на нас, на українців, на Україну в цілому впродовж а, найближчих тижнів. Давай розпочнемо тоді з двадцять п'ятого жовтня. Це день, коли вийде це інтерв'ю в ефір, і що, власне, нас чекає, що відбуватиметься.
Ну, двадцять п'ятого жовтня у нас непоганий день. У нас там буде проходити секстиль, хороший гармонічний аспект між планетою Марс, планетою ініціативності, активності, вольовитості, самореалізації і власних особистих досягнень, і між планетою Уран, планета бунту, революції, несподіваних, неочікуваних переворотів долі. Що тут може бути? Потенційно тут є можливість, наприклад, заявити про себе в своїх досягненнях, відстояти свою точку зору, скажімо так, по Урану, скоріш за все, це через якісь нові такі креативні дії, які ми раніше не могли робити. Тобто, там, наприклад, в проєкті йде комунікація, наприклад, з потенційним клієнтом. Ми, а, там, не знаю, а, замовчували щось, не, не договорювали щось, а тут от з'явиться оця енергія всередині, скажімо так, зробити якісь такі різкі, неочікувані, ризикнути, я б навіть сказав, а, можливості, і це потенційно може дати якісь результати. В цілому тут можуть бути якісь навіть неочікувані події для кожного, які від нас особисто кожного не залежать, тобто вони можуть бути через інших людей, через просто якісь події, які навколо нас відбуваються, які можуть потенційно нам допомогти в наших особистих досягненнях. От те, що ми хотіли по Марсу. Плюс, в принципі, такий дуже продуктивний день. Я б рекомендував би в цей день зайнятися спортом, зайнятися якимись справами, тому що тут прямо от є можливості все зробити а, максимально якісно і краще, ніж хто-небудь думав. При цьому, да, Уран може давати ось цю неочікувану якусь несподівану історію. Тут головне цього не лякатися, воно повинно програтися для кожного з нас в плюс. Тому потенційно день повинен бути непоганий. Плюс тут, якщо ми там говоримо там на якомусь великому масштабному рівні, то тут потенційно повинні бути дуже хороші якісь, може, новини стосовно фронту, наприклад, відбились якісь території, а, повернули назад додому. А це може бути історія, наприклад, в ініціативності от України, скажімо так, по Марсу в перемовинах. Тобто, тут, да, звісно, по Урану тут можуть бути якісь зміна позиції, але при цьому це не якась там погана, страшна історія, навпаки, вона повинна програтися в плюс. Тут може бути зміна відношення, наприклад, от ті домовленості, які зараз ідуть, То тут там були категорично проти, наприклад, з приводу вступу в Євросоюз. Зараз кажуть, що ми готові, наприклад. От щось в такому форматі повинно програтися. двадцять восьмого жовтня у нас не дуже хороший аспект проходить, квадратура Венери до Сатурна. Венера – це у нас про фундаментальність, стабільність, фінанси, доходи, партнерські взаємовідносини. А Сатурн – така планета-вчитель, планета карми, вона все зжимає, скажімо так, ставить якісь рамки, обмеження, дає якісь затримки. Сатурн відповідає за будь-які інстанції на державному рівні. Відповідно, що тут може бути? Наприклад, у багатьох з нас на рутинному житті можуть бути затримки з фінансами. Наприклад, обіцяли виплатити гроші, трошечки можуть затримати або не доплатити, наприклад, якусь суму. Тут можуть бути, як варіант, історія у витратах у багатьох, у кого а, в контексті хочу щось придбати, придбали, не подумали, бракована річ, наприклад, якась, а, або через там п'ять-десять хвилин а, зрозуміли, що є якийсь магазин, в якому можна було дешевше придбати щось в такому форматі. А як варіант, це може бути історія, пов'язана м, в партнерських стосунках, не тільки в любовному форматі, в ділових, наприклад. По Сатурну люди, які більш авторитетніші, впливовіші, вони можуть дуже тиснути, давити, щоб відстояти свою, скажімо так, точку зору. А, і тут не дуже хороший, звісно, день, щоб е, укладати якісь домовленості, е, не знаю, підписувати якісь е, договори, тому що там можуть бути якісь потенційно трошечки проблеми. А в партнерських стосунках також може бути така ревність, контроль, домінація, не знаю, ну, агресія не можу сказати, ну, тут якась от трошечки може хтось проявляти авторитет, тиснути, давити, щоб настояти на своєму. Якщо ми говоримо а, в контексті України, то цей ам, день плюс-мінус там декілька днів до цього, а, ну, по, по кармі, по Сатурну, звісно, тут може бути історія, що може бути загрози з неба, наприклад, але я не бачу тут руйнувань. У нас там, ми зараз дойдемо третього числа, у нас там не дуже хороша історія буде програватися третього листопада. В цей день потенційно можуть бути, скажімо так, якісь прильоти, але, скажімо так, що якісь там колосальні а, руйнування будуть, ні, це може бути там осколки, осколки якісь, да, да, в районі двадцять восьмого числа, декілька днів.
Це двадцять восьме, правильно у нас? І плюс-мінус два дні туди і назад.
Зазвичай він а, більш впливає до цього дня, тому що коли аспект йде на зближення, тобто він сильніше. Коли він вже йде від цього дня, то він вже слабше відіграється. Відповідно до цього дня, скоріш за все, а, тут можуть бути потенційно якісь от питання, пов'язані безпосередньо з загрозою руйнування по Венері всього фундаментального стабільного, тобто там житлові масиви, ну тобто все, що можна потрогати, пощупати.
А по Сатурну це можуть бути якісь держструктури, там, ну, офі, там, там, не знаю, якісь офіси, які пов'язані з державним управлінням. Так, ось. І тридцятого жовтня у нас іде також не дуже хороший аспект. Меркурій, опозиція Меркурія до Урана. Меркурій – це у нас про новини, комунікацію, перемовини, домовленості, документацію. І Уран, знову ж таки, планета революції, планета бунту, планета несподіваних, неочікуваних подій. Ну, для багатьох це може, скажімо так, проміжок часу. Ну, я думаю, що тут прям тридцяте число може програтися. Наприклад, ви з кимось про щось домовлялися. І тут потенційно може бути така історія, що, наприклад, людина раптово передумала, ну, не захотіла, там, не знаю, укладати якийсь договір. А це може бути історія неуважності в документах. От тут сто відсотків це може бути. Щось можете прогавити і потім будете, скажімо так, трошечки жалкувати. А тут можуть бути якісь неприємні новини а, на такому глобальному рівні, не тільки які стосуються України в цілому, а світового. Тому що Уран у нас велична планета, і відповідно тут можуть бути різкі, неочікувані, на жаль, неприємні події. Це можуть бути, Уран може давати якісь, ну, як би руйнування, я думаю, що він може давати, зміни просто можуть бути. І оскільки Уран управляє Водолієм, а Водолій у нас е, політичний, скажімо так, такий знак зодіака, відповідно, тут е, в контексті політики якісь е, сто відсотків можуть бути не дуже хороші новини. А, не знаю, когось там свергли, <laughs> а, хтось, не дай Бог, там аварія там якогось політика, ну от щось в такому контексті може бути. Домовленості це може бути, наприклад, домовлялися там підписувати там якісь країни між собою, там, не знаю, якийсь там транш допомоги, наприклад, може не відбутися. От така історія тут точно може програтися. Ну і листопад. Переходимо до листопада. Ну, одразу хочу сказати, що перша частина листопада, перші два тижні, вони можуть бути, особливо перший тиждень, він потенційно такий напружений буде. Чому? Тому що у нас тридцятого, третього, я вибачаюсь, листопада йде два не дуже хороших аспекти. Перший – це опозиція Марса, планети войовничості, агресії, конфлікту, ініціативності, дії до Плутона. Плутон – це планета-каталізатор трансформаційних глибоких змін. І, відповідно, він любить все руйнувати, щоб на його місці побудувати щось нове. Планета смерті, планета захворювань, а планета влади також. Плутон дуже такий власний, власна планета. Ну і Венера робить також опозицію, не дуже хороший аспект, до Юпітера. Венера у нас про фундаментальність, ще раз повторюсь, стабільність, гроші, доходи, витрати, партнерські взаємовідносини. І Юпітер – це планета щастя, планета розширення, планета ідеалів, планета наших цінностей. Відповідно, що тут може бути по Марсу і Плутону? сто відсотків в цей день я не рекомендую А, там робити якісь перельоти особливо. І, до речі, тридцятого числа також я б не рекомендував би, тридцятого жовтня не рекомендував би літати, якщо хтось за кордоном нас дивиться. А тут треба бути уважними, якщо у вас є машина за кермом, тому що може бути потенційно якась аварія, наприклад, можете там впилятися кудись, зачепитись, пошкрябати щось, а, травмуватись.
Це як тридцятого, так і третього, так?
Це вже за третє, це я вже за, це я вже за третє число кажу.
Про аварії за третє.
Знову ж таки, тут плюс-мінус прям три дні до, три дні після може бути, тому що Плутон у нас найдальша планета, і відповідно він, скажімо так, транзит по одному знаку, взагалі двісті сорок років плюс-мінус іде навколо всіх знаків. Відповідно, ви ж розумієте, що він такий впливати може дуже довго. А, і тут можна травмуватися, а, це може бути через неуважність, особливо з гострими предметами також треба бути акуратним. А це може бути історія, багато хто може захворіти в цей день просто, і тут лікуватися можна дуже довго. Ну, захворіти це просто якась там грип може бути, не знаю, вітрянка <laughs> в когось. Може, я хворів, наприклад, вісімнадцять років вітрянки вже в дорослому віці. А Марс а, може, отут а, на, скажімо так, масштабному рівні, тут може бути а, загострення і конфлікту, що на території України, що на території, наприклад, Ірану. А, атаки можуть бути ракетні. Прям, ну, прям дуже такі неприємні такі аспекти. Юпітер у нас, до речі, символізує дітей, освітні заклади. І, відповідно, тут може бути потенційно проблема пов'язана, що, ну, краще забезпечитись і не нехтувати правилами безпеки під час повітряної тривоги. Тобто краще піти в укриття, тому що тут потенційно можуть бути проблеми. От школи, там, університети, все, що пов'язане з освітою або е, закордонним дипломатією, там, посольства, не знаю, як варіант, от з таким, в такому форматі. Ну, це може стосуватися не тільки України, тому що у нас Юпітер, у нас взагалі це така планета, все, що за бугром. І, відповідно, тут може бути і загострення не тільки в Україні, це може бути в декількох точечках, як варіант. Ось, ну, потенційно не дуже хороша історія. Плюс Венера зараз для України, вона в восьмому секторі чужих грошей, і тут можуть бути, як варіант, затримки з поступленням фінансів з-за кордону. Наприклад, там щось обіцяли, якийсь транш не надійшов, або потім щось відмінили, от в такому форматі. Плюс от Венера знаходиться у восьмому домі для України, а Плутон – це його будинок, скажімо так. І, відповідно, тут може бути тиск закордонних партнерів на якісь домовленості по Венері, от, щоб наполягти на своєму, щоб, наприклад, там пішли на поступки, наприклад. От, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо, що Юпітер, він розширяє, то в опозиції він навпаки, він не може цього зробити, йому важко це зробити.
Якщо ми говоримо, що Юпітер – планета щастя, везіння, то в опозиції до Венери, в домовленостях, Венера про домовленості, то Юпітер не дає можливості саме в цей день, там плюс-мінус декілька днів, домовитись на тих умовах, яких ми хочемо. І тут краще, звісно, почекати, <laughs> якщо нас там хтось дивиться, а, в такому форматі. А, плюс тут можуть виникнути з фінансами проблеми, пов'язані з минулим. Ось, в контексті, я не знаю, там інвестувати в щось, що там зруйнувало, наприклад, і прийдеться там, будуть якось вирішувати ці питання, які вийдуть на перший план для кожного з нас, ну, ми про це будемо знати. Ось тому, да, тут, звісно, от в районі третього числа потенційно прям не дуже хороша історія, і я б рекомендував би всім прям мати на увазі, що може бути прям от, у нас же ж давно вже не було таких масових ракетних обстрілів. Так ось, тут потенційно може бути, на жаль, ця історія. Да. Е, якщо ми говоримо ще за декілька е, днів, які можуть у нас бути, дев'ятого одинадцятого у нас е, також не дуже хороший аспект е, Венери, квадратура до планети Нептун. Ну, тут, скоріш за все, може бути історія на такому більш рутинному житті. Венера, знову ж таки, повторюсь, партнерські стосунки, а Нептун – планета ілюзій, планета обману, планета мрій, вірувань, цінностей. І тут може бути, наприклад, в стосунках, або, знову ж таки, коли ви там з кимось домовляєтесь, співпрацюєте, тут може бути якесь, якесь руйнування м- враження про людину або про те, що ви там а, робите з цією людиною, наприклад, там проект якийсь ведете, або заключаєте договір. Тобто тут може бути зміна. А от коли знімаються оці рожеві окуляри за рахунок якихось ситуацій, ми дивимося більш такими кристальними чистими очима. А це може бути якісь зради, обмани у когось можуть вилізти, як варіант, в роботі, наприклад. А тут можуть бути, будьте обережні з фінансами, от тут прям сто відсотків день, коли ой, як захочеться потратити гроші на пиндики-миндики, і краще цього не робити, тому що Нептун дає такі тут заблуждення, що краще в цю, цю історію не лізти. А, плюс тут можуть, як варіант, дивіться, якщо займаєтесь куп-, куплею-продажею, то тут може бути історія, наприклад, що можуть втюхати щось, що е, не дуже м, якісно зроблене, або за більшу ціну.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, обман може бути. Ось. А, ну, крадіжка, як варіант, може бути.
Краще все ж таки уникати підписання деяких домовленостей, прийняття важливих рішень в ці дні.
Ну, тут е, по домовленостям, е, ну, в принципі, да, да, я б, скажімо так, довіряти, але перевіряти, тому що тут можуть е, в таких рожевих фарбах е, розмальовувати якісь пропозиції, коли там по факту трошечки не так.
Мгм.
Ну, це як, наприклад, з роботи. Хтось шукає роботу, і от в цей день там можуть знайти роботу, і там такі умови прям прекрасні, чудові, що прям от хочеться побігти і вже почати працювати. І, відповідно, от тут може бути момент, що не так все гладко, як вакансії розписуються в такому контексті.
Мгм.
А дванадцятого листопада у нас квадратура, також не дуже хороший аспект Меркурія до Сатурна. Сатурн – це у нас державні установи, це робота, дисципліна, правила, чіткість, порядок. А Меркурій – це новини, контакти, комунікація. Важко тут може бути домовитись. От, знову ж таки, от з дев'ятого по дванадцяте просто ми, ми можемо брати всі ці дні. Тут, от, е, якщо особливо щось пов'язане з роботою, з реалізацією, з кар'єрою, з фінансами, то тут може бути важко домовитись, важко знайти те, що ви хочете. Тут краще не поспішати, приймати рішення плавно, перечекати може. Е, це можуть бути, наприклад, от, ем, субсидії, е, аліменти, оця вся історія. Тут можуть бути якісь не дуже хороші новини, наприклад, перестануть платити, або затримки можуть бути. З роботи тут можуть бути не дуже хороші новини, пов'язані по роботі, наприклад. Або, як варіант, якщо ми говоримо от про політичний устрій там, на державному рівні, то тут також можуть бути якісь не дуже хороші новини. З чим тут не допоможу вже і не хочу.
Загалом виходить, от з того, що я зараз почула, листопад місяць досить таки напружений для України місяць.
А, а, перша половина, да, прям така напружена, напружена перша половина. Так. Плюс у нас ще першого листопада молодик а, буде проходити в знаку Скорпіон. А Скорпіон – це такий дуже емоційний, таємничий, а, глибокий знак зодіака. І тут а, для багатьох а, такі психологічні блоки, психологічні бар'єри, вони вийдуть на перший план. Тобто емоційна нестабільність тут може просто зашкалювати. Плюс Скорпіон, він такий, в нього от саме такий власний знак зодіака. І тут жага от подавляти, піджимати, дуже сильно може прокинутися у багатьох. Це може бути зі здоров'ям також пов'язано, тому що Скорпіоном управляє цей самий Плутон. Ну і взагалі, от Скорпіон саме такий небезпечний знак зодіака, <laughs> саме такий, ну він такий любить е, е, ризик, авантюризм, е, прямо на грані от дозволеного, скажімо так. І тут потенційно, ну, так, не дуже, звісно, хороша історія, але при цьому цей проміжок часу от молодих скорпіонів дає а, нам можливість подумати про більш якісь глибокі матерії, про більш глибокі речі, що я, хто я, для чого я. Тобто не просто поверхнево розглядати якусь пропозицію, картинку, а от прям копатися, докопатися до істини, а чи дійсно це мені потрібно, а чи дійсно це дасть мені результату. Тобто в цьому плані він дуже класно допомагає. Це не якісь там там терези, наприклад, або там близнюки, які там загорілися і швидко взяли пропозицію. Тут е, дуже довго можна думати, обдумувати, от шукати істину. Плюс ще Меркурій у нас другого листопада переходить в знак Стрілець, до речі, в якому він буде знаходитись аж до січня двадцять п'ятого року. Дуже довго для нього, тому що він практично весь грудень буде е, рухатись в ретроградному напрямку, в зворотньому напрямку.
Це завжди переробити, доробити щось, завершити. А стрілець – це у нас про подорожі, про цінності. Тут, до речі, от по Меркурію в стрільці повинні вже бути конкретика більш-менш в контексті там глобальному для України в домовленостях. Ось, ну, чіткість якась повинна вже вимальовуватись, там якісь може дати. Тобто стрілець, він завжди про якісь спільні цінності, ідеали, вірування, це освіта, це духовність, це подорожі. І, відповідно, ось ця вся історія для нас в цілому, для кожного з нас, вона буде грати дуже важливу роль. Тобто багато кого може потягнути на навчання. Це не значить, що там всі побіжуть вчитися в університети. Це може бути пошук от якоїсь там більш глибокої. Тобто, якби це було по, по Терезам, наприклад. Якби це було по Терезам, це просто шукати якусь інформацію, просто щоб знати її. А тут більш, от, знову ж таки, по стрільцю це от щось серйозніше, це масштабніше. Знову ж таки, стрільцем управляє Юпітер, він розширяє наші горизонти, він дає вдачу нам, дає можливості розкриття, розкриття саме індивідуального нашого особистого потенціалу. Тут багато у кого можуть нові друзі з'явитися, нові можливості, тому що Юпітер – це планета щастя. А багато хто може загорітися, поїхати там кудись відпочити або переїхати, наприклад, щось, ну, змінити місце проживання. А, ну, або вдаритись в віру, в релігію, до речі, багато хто. А по стрільцю, там ж Юпітер управляє, багато хто може захотіти завести дитину, наприклад. Тому що Юпітер у нас про дітей. І, відповідно, фокус на дітях може бути в цілому.
Що ж, дякую за ці важливі попередження. Будемо далі тоді більш детальніше дивитися про листопад і наскільки вже другу його половину, наскільки він може раптом стати доленосним для України, для України. Ще ти тут важливо сказав, що можуть бути якісь певні рішення щодо домовленостей. Чекаємо їх тоді в грудні, в січні, я так розумію, що можуть бути якісь певні рішення.
Ну, тут це не певні, це конкретика. Я б, я б сказав, що це не певні домовленості, це більш конкретика, якась уже, ну, не поверхнева, скажімо так, інформація, а більш конкретно вже щось можуть там надати.
Угу.
По Меркурію, знову ж таки, це новини, це засоби масової інформації, тут щось може вийти. Ну, не вийти, а дадуть знати просто.
Давай тоді традиційно ще карту цього тижня подивимося, і вона стане, власне, порадою для кожного з нашого, з наших глядачів, що варто робити, до чого дослухатись на цьому тижні.
Давай.
Вісімка кубків випадає. Ну, вісімка кубків, бачиш, тут а, іде розставання з чимось. От, е, мама з дитиною розстаються зі своїм батьком, чоловіком. Відповідно, а, зазвичай карта каже про те, що на цьому тижні можуть бути або ситуації, або прийде розуміння, що щось вже не має актуальності і цінності, і треба йти на пошуки чогось нового. Це може бути поїздка, це може, знову ж таки, бути переїзд по цій карті, це може бути звільнення з роботи і перехід на нову, тому що, знову ж таки, от Меркурій, Меркурій по Стрільцю дає, от я хочу мати набагато більше. Вісімка кубків може давати подорожі або активний пошук чогось. Тут більше йде відмова від чогось, що вже немає актуальності і цінності, і пошук чогось, скажімо так, на заміну.
Тобто, якщо ви вже давно в вашій голові сидить думка про те, що варто щось змінювати у своєму житті, розпрощатися з тим минулим, яке тягне вас назад, то все ж таки варто це зробити цього тижня. Я бажаю всім набратися сили для того, щоб прийняти важливі доленосні рішення у своєму житті, і вони обов'язково призведуть до кращого.
сто відсотків. Обов'язково.
Я дуже дякую тобі, Антоне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження.
Дякую.
Будь ласка, запам'ятайте ці дати. Антон дійсно рідко помиляється щодо дат, і дослухайтесь, дослухайтеся, від цього залежить і ваше життя, і життя ваших рідних в першу чергу. А, ну і кожному також хочу нагадати про те, щоб доєднувалися до нашого YouTube каналу. Зараз наші відео виходять тут, тому не забувайте доєднуватись, натискати на дзвіночок. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші вподобайки, а також не забувайте переходити за посиланчиками на YouTube канал і на інші соціальні мережі нашого прекрасного гостя. Доєднуйтесь. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.
Гарного дня.